Росіяни атакують Покровський Мирноград здалеку, бо підійти ближче, ніж на десять кілометрів, не можуть. Ворог має безліміт снарядів, кабів і дронів. Знімальна група «Воєнкор» потрапила під обстріл. Що це було? Заяви Трампа про корисні копалини, загравання з Росією і звинувачення керівництва України. Таємна гра, шантаж чи просто нас здають агресору. Що про це думають українські військові?
Я вважаю так, що б нам не пропонували, без погодження з народом України, до якого належать ці надра, неможливо було цього робити.
Корова із Котлиного, кози з Андріївки, собаки з Удачного. Воєнкор відвідав спецпритулок, куди везуть велику худобу і домашніх тварин зі зруйнованих окупантами містечок і сіл. Що з ними потім роблять волонтери?
Рябенькая это Аня. Ее хозяин хотел пустить под нож, я ее выкупил.
Бажаю міцного здоров'я. Проект «Воєнкор» на одинадцятому. Ексклюзив про війну з Росією, Збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишись на Ютуб одинадцятого. Ми починаємо. Починаємо з вражаючих кадрів від наших січеславських десантників двадцять п'ятої бригади. Спецоперація з відбиття стратегічного населеного пункту Котлине. Під час штурмових відновлювальних дій бійці зачистили цей населений пункт, що під Покровськом. Якби окупанти зайняли Котлине, вийшли б на стратегічну автотрасу життя Покровськ-Дніпро. Російські війська кинули на населений пункт значні сили. Утім, січеславські десантники та бійці суміжних підрозділів не дозволили ворогу закріпитися і вибили окупантів. Вогнем артилерії, мінометів, атаками дронів січеславські десантники знищили двісті сімдесят п'ять окупантів, поранили двісті три російських бійця. Ворог втратив один Б Т Р і дванадцять різних машин.
До цього і воювали інші підрозділи, тут стояли, да? І після того вони, ну, формат, понятно, що противник безпосередньо, одна із груп, яка заїжджала на ній, вона підірвалась на міні, слава Богу, без втрат, ну да, легкі контузії, там легкі осколочні, тим не менш ці пацани відмовилися від евакуації, вони розгрузилися, заходили, контакт, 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 полонений, контакт, полонений. Їм на їхній особовий склад наплювати.
Російські Д Р Г з'явились у Покровську. Місто здають ворогу. Заголовки у соцмережах тригерять суспільство не гірше за заяви американського президента Трампа. Бо Покровськ і Мирноград досі залишаються ласим шматком для окупантів.
Росіяни будь-що намагаються захопити ці стратегічні для української оборони міста. Утім, наблизитись упритул не можуть і атакують здалеку багатоповерхівки і інфраструктуру. В окупантів нескінченні запаси снарядів, мін, фабів і кабів, а також безліміт бойових дронів, у чому на собі переконалася і наша знімальна група. Напередодні ми відвідали позиції бійців двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Як росіяни зустріли нас у Мирнограді? Чи дійсно у Покровську з'явилися ворожі Д Р Г? Спецрепортаж з одного з найгарячіших напрямків Покровського. Дивіться. Небо чисте і мінус чотирнадцять за вікном. Живописна картинка нагадує гірсько-лижний курорт. Та це не Буковель або Яремче, а спустошений Покровськ. Велосипедист. Нічого не боїться. А дарма, бо небезпека тут навкруги. Нас у Покровську ворог зустрічає дуже гучно. І запах такий порохом. Ми були у Покровську два тижні тому. Зараз тут побільшало зруйнованих багатоповерхівок, приватних хат і розбитих автомашин. Зупинок робити не можна, бо дрони літають і дуже небезпечно. Наскільки небезпечно, зараз самі побачите. Воно машина в кюветі стоїть. Біла. Ворожі дрони у небі над Покровськом часті гості, але на землі у московитів жодних шансів, навіть якщо рухаються лісосмугами. Днями групі окупантів, що сунула з боку Новогродівки, не фартануло.
Зазвичай противника в таку погоду виявляємо по тому, що е, сліди появляються. Тобто видно, що е, перебігають з одного укриття в друге і все. І бажаю здоров'я, туди йти- летить с- с- одразу все.
На ділянці, яку утримує другий парашутно-десантний батальйон, противник мав часткові просування, але всі групи знешкодили. Цього пораненого російські військові покинули просто неба в лютий мороз.
Було нанесене на нього вогневе ураження за допомогою скидів. Він затрьохсотився, заліз в підвал, після чого замерз у підвалі. Ну, ми прозвали його Ленін. Противник намагався зайти з Новогродівку в ен пе Лисівка. Двома групами заходив. Результат їхнього заходу – це шість триста і три двісті.
Мінометники і боги війни Зе Ес У, як називають артилеристів, відправляють росіянам снаряди усіх калібрів, котрі є в наявності.
Від шістдесятого, шістдесятий, вісімдесят другий, сто двадцятий міномет і пушка сто п'ятий калібр Л сто дев'ятнадцять. Завдяки поставкам наших партнерів, то у нас на Л сто дев'ятнадцять застає до дев'ятнадцяти кілометрів.
Тактика затягнутися.
Все рівно, скільки з групи там з п'яти один дойде. Якщо група не доходить, через декілька там годин виходить друга група, третя, і їх постійно кидають на м'ясо.
В Україні одинадцята, у орків вже дванадцята година, але десантникам Січеславської двадцять п'ятої бригади байдуже, де, як і за яких умов і в який час знищувати росіян, які прийшли на нашу землю неочікувано. А інформацію, яка наробила галасу у соцмережах про появу російської Д Р Г на околицях Покровська, десантники двадцять п'ятої Січеславської бригади спростовують.
Це все неправда. Особисто катаюсь по Покровську, дивлюсь, що там де облаштовують другу лінію оборони, так кажуть, підготовлюють місто до оборони. І ніякого Д Р Г сам не бачив, і мої військовослужбовці, що там також здійснюють заходи щодо оборони міста, також не підтверджують цю інформацію.
Сусід Покровська – Мирноград. Вночі справжнє місто примара. На вулицях суцільна темрява. Росіяни руйнують енергомережі і міську інфраструктуру артилерією, мінами і кабами. Дрони камікадзе падають на усе, що рухається. Нас попереджали, що у разі нештатної ситуації треба негайно залишити авто. І не дарма, бо далі сталося те, чого ми не очікували. Уходим, уходим. Після вибуху авто врізалось в огорожу приватної садиби. Як швидко вискочили з пікапа, не розумію досі, але змогли повернутися. Боєць, який віз нас на позицію, згадавши всіх окупантів, вивів таке авто на дорогу.
Йдеш, блядь, сука.
Що це було?
Знаю. Можливо, активістка.
Якщо відверто і без бравади, то пережили те, що на собі відчувають щодня наші захисники напередку.
Ну, не все нормально, ну живі.
Трошки руки трусяться, бо трошки було. Якби машиною рухались повільно, і РЕБ не врятував би, пояснили військові, до яких ми приїхали. Утім, не такий страшний ворог, як його малюють, про що свідчать події останнього тижня на цьому напрямку.
Техніки вже немає майже їхньої тут, на нашому напрямку, на Мирнограді, оце та, бо всі вибили. Майже немає. Піхота, мали групи максимум. Ілі колись, коли-неколи там АТшка якась заїде там за десять кілометрів, не ближче, тому що ну, немає в- можливості в них заїхати зараз, тут. Ну і все, так, в принципі, ну, заходять, ми їх вибиваємо.
На підтвердження своїх слів хлопці споряджають дрон, який за мить летить на бойове.
Ну що, злетів наш подарунок у бік ворога. Хай їм не щастить. В наявності у дронарів двадцять п'ятої бригади усі види сюрпризів для московитів, показують лише частину.
А це проти броньованої техніки, в принципі, то цього хватає. Якщо попадеш куди треба, звісно ж.
Напередодні цей екіпаж знищив замасковану російську станцію РЕБ. Збитки, завдані тільки цим екіпажем дронарів, рахуються на десятки мільйонів доларів.
Палим все. Палим, палили, ну, все, що шевелиться з їхньої сторони. Від градів до сонцепьоків, до будь-чого. Танки, ну, це, ага. Це таке, так.
Мінусують і комбіновані групи піхоти противника.
Мотоциклісти їздили дуже, дуже багато, прям там баги всякі. Що там ще? Ну, ну і техніка трошки їздила.
Поки записували інтерв'ю, десантники двадцять п'ятої Січеславської перевірили стан пікапа, на якому нам повертатись назад. Над позицією кружляла ще одна ворожа еф пі ві.
Прийшлося ховатися, фішка над нами літала.
Ще одна, так?
Да? То може перечекаємо краще, ну.
Бійці по звуку відрізняють не тільки приліт чи вихід, а й види дронів, які росіяни запускають в небо над Україною.
Мавік, один звук, еф пі вішка, вона от більш така резва, дзвінка, ну її нічим не попутаєш. Так же само, як безпілотні е, ці системи Орла, ну, розвідувальні, розвідувальні е, теж, ну, вони як бензопили гудуть.
Є в арсеналі січеславських десантників і коптери, що керуються за допомогою оптоволоконного кабелю. Дрони, що невразливі для РЕБ, на жаль, раніше за нас почав використовувати ворог. Але завдяки волонтерам і донатам небайдужих є шанс виправити ситуацію.
Плюс. Плюс, плюс. Працюємо на виявлення.
Січеславські десантники зберігають спокій і готові до будь-якого розвитку подій на ввіреній двадцять п'ятій бригаді ділянці Покровського напрямку. І проводжаючи нашу знімальну групу, захисники передали короткий, але змістовний меседж.
Небо чисте, можемо видвигатися. Розкажіть про нас там на мирній землі, що ми не здаємося і будемо відстоювати е, нашу територію до кінця.
На Західному фронті без змін, писав майже сторіччя тому Ремарк. За одинадцять років війни українці пережили те, чого не було в сучасній історії жодної європейської держави. І сьогодні наша країна переживає карколомні зміни, отримуючи ляпаса від заокеанського союзника Сполучених Штатів Америки, чий президент звинувачує Україну і відверто заграє з диктатором Росії. Таємна гра, чи нас просто здають на заклання? І що про це думають українські військові?
Ми запитали у Дениса Ярославського, командира підрозділу розвідки Збройних сил України. Українці обурені дивними заявами президента США. Закінчити війну за добу Трамп не зміг. Натомість тепер нахвалює російських окупантів і звинувачує керівництво України у тому, що на нас напала Росія. Резолюція ООН теж не додає оптимізму. Пане Денисе, що відбувається?
Бути обуреним – це право кожного з нас. Багатьом навіть в Сполучених Штатах не зрозуміло і не подобається позиція, яку зараз займає Трамп, і тим паче його зближення до Путіна це дуже насторожує. Але, як сказав мені один мій американський дуже високопоставлений друг, він сказав, подобається нам це чи не подобається, іншого Трампа в нас наступні п'ять років не буде. І треба зараз розуміти, що він грає першу скрипку і саме він приймає рішення. Я вважаю, що ми повинні зараз не обурюватись, а зрозуміти, як нам діяти в цій системі нових координат і бути схожими на прийоми айкідо, коли ми не сопротивляємося, тобто це те, що безполезно, а просто використовуємо цю силу для того, щоб самозбережитись насамперед.
Україна вже віддала ядерну зброю в обмін на гарантії безпеки і майже за тридцять років ледь не припинила існування. Сьогодні від керівництва України вимагають підписати кабальний договір про корисні копалини. Що це означає простими словами? США, Китай, Росія ділять сфери впливу у світі і підлаштовують під себе більш е, слабкі економічно і військовому плані країни.
По-перше, ми живемо на закритій епохи, в якій ми звикли жити. Все, вона закінчується, нова епоха ще не розпочалася, але ми бачимо процес, як вона розбудовується. Старі системи архітектури безпеки також рухнули, і я вважаю, що вони вже не будуть прежніми. Я взагалі вважаю, ставлю під сумнів існування ООН, О Б С Є та всіх звикших до цього інституцій, які гарантували безпеку. Як ми побачили під час повномасштабної війни, ці інституції оказались повністю безрадними, імпотентними і, окрім дорогих івентів та заяв, вони нічого не змогли зробити. Це факт. І резолюція, яку зараз подають Сполучених Штатів про вихід з ООН, вона, можливо, і не фейкова, можливо, Трамп і піде на цей шаг. Тому що зараз він буде повністю міняти структуру, світову структуру і світовий порядок. І ми це бачимо. Це стара реальність закінчилась, нова розпочинається. По поводу Будапештського меморандуму, я сьогодні слышав виступ Рубіо, держсекретаря США, який сказав, що Україна ніколи не отримає ядерної зброї. Окей, це їх позиція сьогодні. Що буде через десять років, ми ніхто не знаємо, де хто буде і як воно буде ставатися. Я вважаю, сьогодні ми повинні, я це публікував, взяти політичну силу в кулак, прийняти рішення в відкритті Д Б Р кримінального провадження по факту підписання Будапештського меморандуму, з'ясувати всіх посадових осіб, які підписували, чи зважували вони ризики, які зараз відбулися, тому що наслідки дуже важкі для України. І я вважаю, що це кримінальне провадження повинно поставити крапку, допитати Білла Клінтона, який дав ер те ел французькому інтерв'ю, в якому він сказав, що ми тиснули на Україну, він сожаліє про це. Допитати, вияснити ступень цього тиску. І у відповідності до Віденської конвенції про міжнародні договори шістдесят дев'ятого року, стаття п'ятдесят один п'ятдесят два, визначити ступень цього впливу і признати цей договор недійсним, заявивши всьому світу, що ми маємо повне право вийти з договору про ядерне розб-, роз-, роззброєння. Вийдемо, не вийдемо, це ми вирішимо, але заявити ми повинні. А далі життя покаже. Відносно того, що зараз нам дається, дають під, е, підписувати, я вважаю, що після цього підписання, яке б воно не було, треба змінювати Конституцію України, статтю тринадцять, яка каже чорним по білому, що надра належить народу України. Нікому вони не належать. Народ України не поставили до відому, не провели жодного опитування, навіть в дії, як ми до цього відносимося. Просто прийняли за народ України рішення, яке зараз буде просто ратифіковане, підписано, між, між прочим, навіть не президентами, а буде підписано, наскільки я зрозумів, Сибігою та держсекретаром США. Відносно самої угоди, ми бачимо лише уривки того, що нам пропонують. Я вважаю так, що б нам не пропонували, без погодження з народом України, до якого належить ці надра, неможливо було цього робити. Окей, проігнорували народ, ми можемо, я так зрозумів, тільки воювати та загнати за ці надра, приймати рішення по ним, нам такого права не давали. Ну, окей, приймаємо цю ситуацію, потім будемо розбиратись. Зараз що ми бачимо насамперед, для чого Трампу ця угода? Я розмовляв зі своїм дуже там другом, який має відношення до нової політичної еліти Сполучених Штатів, і він мені прямо сказав: ти думаєш, на п'ятсот мільярдів, які пропонував Трамп з самого початку, Сполучені Штати стануть багатшими? Ні, не стануть багатшими. п'ятсот мільярдів Трамп виділив на штучний інтелект просто одним щелчком пальців. п'ятсот мільярдів – це така, знаєте, як в акції в компанії, якісь там завишені чи не завишені, просто воздух. Ми, навіть ми не знаємо, є ли у нас на п'ятсот мільярдів цих корисних копалин. Ця угода пропонується лише для одного, тому що ці території, ви замітьте, що нам пропонували карту корисних копалин, газу тощо по всій території України, не тільки на неокупованій, а по всій. Якщо ми заглянемо в майбутнє, для чого це робить Сполучені Штати? Тому що на окупованій території першим, хто прийде на ці корисні копалини і буде там з русскими співпрацювати, це Китай. Сполучені Штати Америки не можуть допустити, щоб Китай добував літій, газ і все на окупованих територіях. Тому, коли будуть вони мати цю угоду, вони скажуть тому ж самому Китаю: sorry, але ця територія з корисними копалинами належить Соединеним Штатам Америки. Радує, що те, що вона буде належати спільно з українцями. Це наш який шанс. І Сполучені Штати не допустять Китай до цих копалин. І ми будемо мати хоч якесь право, хоч юридичне, Сполученими Штатами володіти тим самим кримським шельфом, тим самим е, донецьким літієвим запасом, Соледар в солі і так далі, всіми запасами. Тобто, я вважаю, є в цьому позитив, але я вважаю негатив в тому, що без нас це вирішують менеджери, яких ми обрали.
А які, на вашу думку, козирі є в Україні, що може протиставити наше керівництво атакам Трампа?
Трамп діє філігранно як в бізнесі, так і в політиці одним способом. В Америці це називається backdoor, спосіб задньої двері. Коли Трамп завишає планки до космічних безумних масштабів, создає шокову терапію опоненту, після чого опонент в паниці від того, що зараз відбувається і що буде відбуватися, понижує планку хоч якось до примірних каких-то границь, запропоновує Трампу. Насамперед Трамп був готовий к цим пределам, і він приймає цю угоду. Трамп дійсно діє з позиції сили, і він дійсно дуже ефективний переговорщик з позиції сили. Я вважаю, що Україні нічого не має протистояти, окрім одного – це Збройні Сили України. Поки ми ще тримаємо фронт, ми є козиря для любих переговорів. Тому інших козирей, на жаль, у нашої влади або, на щастя, немає, крім З С У.
Зараз активно також обговорюють, скільки отримала Україна зі США і Європи мільярдів допомоги. Якщо Україні обріжуть фінансову допомогу, чи зможемо обійтись без набоїв, снарядів, хаймарсів, ракет, дронів і важкої техніки?
Поки що ми користуємося тим, що нам дала адміністрація Байдена, і ніхто, хто б там що не казав, не припиняв цей ланцюжок, ланцюжок поставок зброї і грошей. Це ще байденівська йде помощь, і Трамп її не припиняв. Хоча, знаєте, його манери поведіння він мог би і припинити, але не припиняв. І він не буде цього припиняти, поки видить, що Україна йде на зустріч по тій самій там угоді по надрам. Якщо припиниться, звісно, ми нічого не зможемо зробити, окрім того, що просити більше допомогу наших європейських партнерів, виходити, намагатися вийти на азіатський регіон, на, на той самий е, Південну Корею, на той самий Тайвань. Це наші партнери, які нам можуть допомагати, на Японію. Так, ми якийсь час протримаємося без американської допомоги, але це буде дуже важко, і всі це розуміють. Но зараз ця допомога йде. А, і насчет, насчет цифр, яких виставляли, це дуже важливо. Президент Зеленський заявляє, що ми отримали е, там, сто мільярдів, е, Трамп е, казав, що триста п'ятдесят. Е, знаєте як, я працював до війни і в е, контрольно-ревізійному управлінні, і в службі БЕБ, Бюро економ... этот, этот, е, боротьба з економічними злочинами в Національній поліції. Я розумію, що таке слова і що таке факти. От коли у нас буде проведений аудит, ми дійсно побачимо цифри. Поки, може, кожен говорить, що угодно. Ні у вас, ні у мене доступу до цих цифр немає. Всі щось кажуть. Аудит покаже або правдиві цифри, або кримінальне провадження Ф Б Р. Все це покаже аудит.
У Швейцарії заявили про готовність надати двісті миротворців. А чи готові вояки з нейтральної Швейцарії, які не брали участь у бойових діях, виконувати миротворчу місію? От розмістять їх на Дніпропетровщині, прикладом, десь у Новопавлівці, де росіяни атакують кабами школи і магазини. Чи не розбіжуться від першого ліпшого пострілу чи вибуху?
Насамперед, із інсайдів, які проточуються до засобів масової інформації, того ж Financial Times, американці проти миротворців, воду, і вони вважають, що це альтернатива військам НАТО. Наскільки я розумію, проти. Можливо, вони будуть проти. Я б, чесно сказати, зараз акцентував увагу на тому, щоб миротворцями були китайці. Все, от китайці повинні бути на цій лінії розмежування. Вони стримають і русських, і стримають все, що завгодно. Китай. Тільки так.
Звісно, що вся ця ситуація не додає оптимізму ані в тилу, ані в окопах. Плюс російські канали підливають масло в вогонь, що для латентних любителів руського міра наче мед. От що, на вашу думку, потрібно робити для єднання українців?
Ми і так намагаємося бути об'єднаними. Треба владі зрозуміти, що вони саме є об'єднуючим джерелом, об'єднуючим фактором, фокусом усієї України. І кожна дія влади, в тому числі і про ці корисні копалини, якщо б воно було справедливо винесено на обговорення і прийнято всіма, всіма українцями, це би було об'єднання. А чим більше тайни, чим більше за нашою спиною, поки ми тут помираємо, вирішується, це роз'єднаний фактор, на жаль. Тому звертаюсь навіть не, не до влади, там все зрозуміло, а до українців. Нам треба трошки продержатись, і дійсно, дійсно ми зможемо вистояти в цій суровій війні, в суровій реальності, новій реальності.
Дякуємо. Це був Денис Ярославський, командир підрозділу розвідки Збройних сил України. Чи згодні ви зі спікером? Пишіть у коментарях під цим відео, яке вже на Ютубі одинадцятого телеканалу. Ми продовжуємо. Люди можуть евакуюватися, їм тікати нікуди. Корова із Котлиного, кози з Андріївки, собаки з Удачного. На Донеччині існує єдиний для великої худоби і домашніх тварин спецпритулок, в якому шістдесят птахів – кіз, корів, котів і собак. Його заснувала волонтерка з Добропілля Вікторія Житкова. Питомців годують і прищеплюють. Небайдужі доставляють сюди і безхатніх хвостатих для стерилізації. Залишають на тимчасове утримання своїх тварин і військові Збройних сил України. Та, виявляється, добрі справи волонтерів острівця порятунку подобаються не всім. Днями до притулку вдерлися невідомі озброєні люди. Чого хотіли, чи закриють цей спецпритулок? Дивіться.
Куди? Цілий?
Російський дрон атакував мікроавтобус, в якому перевозили домашніх тварин.
Блять, каву нахуй розлив.
Волонтери побачили ворожу пташку і встигли вискочити. Дивом ніхто не загинув.
В Родинському прилетів по нам дрон.
Дай, давай.
У зруйнованих російськими військами містах і селах сотні безхатніх тварин. Собак і котів прямо з вулиць забирають волонтери.
Ось ми ловили, їздили собак. Всі думають, що це дуже легко, це не дуже легко, це все тяжко. Вони кусаються. По всьому Добропільському району, Новодонецьке, Шостаківка, ну дуже багато сел, тварин дуже багато, вивозять військові з нуля, привозять, просто завозять у село найближче і поїдуть далі.
Добровольці підбирають як безхатніх, так і породистих тваринок.
Американська акіта ми вивезли в Черкаси, ми вивозили. Бувають бульдоги французькі, в мене вдома французький бульдог теж з нуля вивезений. Дуже багато тварин різних порід, і кішок, і британські, і віслухи, яких тільки нема.
Цю хаскі знайшли у розтрощеному росіянами селі. Пса вивезли наші військові. Тварин збирають у спецпритулку, підліковують і стерилізують.
Провакцинуємо від сказу, обробимо від бліх, е, прочіпуємо також. Е, Та далі вона піде на операційну.
Усе це безкоштовно роблять у єдиному на Донеччині спецпритулку для тварин. І виходжують тут не тільки домашніх котів і собак, розповідає волонтерка із Добропілля Вікторія Житкова.
У них у всех человеческие имена. Алиска, Аза, Сонька. Козлят еще, правда, не назвали.
Під одним дахом кури, гуси, свиня і кози.
Марк,
Власниця каже, що ця коза дає лапу, мабуть, копита. Да? Якщо я їй сподобаюсь, вона й мене пригостить. Дай лапку. Ні, я чужий. У сараї порається дід Іван. Сіно підкидає, чистить за тваринами. Чужих його підопічні чують одразу і помітно нервують.
вытягивай, вытягивай голову.
Балована, да, голову засунула, да, дід Іван?
Вытягивай. Каждая, как и человек, которая балована, которая даже вредная бывает.
Так було і напередодні ввечері, коли тут з'явилися непрохані гості, розповідає чоловік.
Выхожу, двое стоит, это, ну, кто они, солдаты, не солдаты. Спрашиваю, это, что вы хотели? Ну, они, вот это вот, им надо помещение.
Навкруги поле і річка, звідки прийшли озброєні незнайомці, незрозуміло. І цивільні були змушені взятись за вила.
Заходит еще один человек и говорит: о, свинья. Говорит, и что? И он ее так, хвать цю свинью. Баба против непонятно кого, я с вилами стою, защищаю эту свинью.
Поки дзвонили військовим, незнайомці зникли. Тварину спецпритулку утримують не на забій, розказують працівники. Кози й корови дають молоко.
Наша Люся, вот эта кормилица, мы ее эвакуировали с Котлиной. Был обстрел, и забрали ее. А вот ее дочечка уже родилась здесь она. Вот. Рябенькая, это Аня.
Ну, она с удачной. Ее хозяин хотел пустить под нож. Я за шесть с половиной тысяч ее купил. За счет молочка мы покупаем корма им.
І молоко, треба зазначити, дуже смачне. Молоко корови евакуйоване із Котлиного.
Так что, да, ну оно правда вкусное. Тут без всяких этих.
М-м.
Даже
Ну, це не магазинське, ні. Це справжнє, це домашнє молоко. У спецпритулок на тимчасове утримання везуть своїх підопічних і наші захисники. Бо на бойове завдання кота і пса брати не можна. На жаль, не всіх їх забирають назад.
боец спецподразделения. Красивенный, молодой, красивый. Боня вообще была всегда с ним кошка. Это э, красивая, серая, огромная кошка. Постоянно не писал, постоянно не спрашивал, как Боня, как Боня, как Боня. Боня начала чахнуть. Сдали анализы, а у нее все чисто, все хорошо. Вот знаете, кошка пошла на поправку. И вдруг мы узнаем, он погиб. Вот как хотите верьте, хотите нет, он поделился с ней своей жизнью.
Добропільські волонтери оприлюднюють у соцмережах фото і відео покинутих тварин, сподіваючись, що власники відгукнуться і заберуть. А за донати закуповують корм і сіно, бо ніхто не знає, коли закінчиться війна. Дякуємо усім, хто захищає Україну на фронті, і тим, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був Воєнкор на одинадцятому. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь на одинадцятий. Бережіть себе і до зустрічі.